Вітаю, друзі! Сподіваюсь, сьогоднішня наша зустріч буде доволі цікавою. Вона, в принципі, присвячена тим подіям, які відбуваються в далекій Москві. Мова йтиме про відставку міністра оборони Шойгу та про арешти, або, якщо хочете, затримання кількох його заступників. Начебто, що нам до того? Їх звинувачують в розкраданні бюджету і, ну, здавалося б, на перший погляд, це нас абсолютно не стосується. І, можливо, навіть дехто вважає навпаки, чим більше вони крали і крадуть, тим краще для України. Я поясню, чому це не відповідає дійсності і які наслідки роз-, розкрадання бюджету Міністерства оборони мали для нас з вами. Отже, поїхали. Отже, одразу після гучного параду Побєди на Кремлівській площі, Червоній площі в Москві відбулася гучна подія. Міністр оборони Шойгу відправлений у відставку. Але він призначений секретарем, як кажуть на Росії, Совбеза, тобто Ради безпеки. А Патрушев, який обіймав цю посаду до Шойгу, він призначений особистим помічником Володимира Путіна. Ну, здавалося б, нам з вами начхати на ці кадрові перестановки. Але найцікавіше відбувається зараз, в ці самі дні, в ці самі години. Мова йде про те, що вже декілька заступників колишнього міністра оборони Шойгу, в них проведені обшуки, вони заарештовані і, звісно річ, вже співають, бо по-іншому просто не буває. Начебто, на перший погляд, знов-таки, яке для нас має значення, скільки вони там розкрадали, де вони розкрадали, чому вони розкрадали, що вони купували, хай собі там ці павуки один одного поз'їдають. Але насправді це стосується напряму України та нас з вами. І зараз я розповім, чому це саме так. Почалось все з того, що фонд боротьби з корупцією Андрія Навального дослідив та опублікував матеріали про заміський будинок Шойгу, який розташований на Рублівському шосе.
Ось фото цього будинку. Найкумедніше в цій ситуації полягає в тому, що внутрішнє оздоблення цього будинку у себе на сайті виклала та дизайнерська агенція, яка фактично і працювала над оздобленням цього будинку і роботою над інтер'єрами. Так от, ця агенція виклала ці світлини в розділі «Реалізовані проекти». Отже, панове хабарники та корупціонери, в тому числі і українські, майте це на увазі. Далеко не завжди реклама – це добре. Повозбухала трошки лаптінога общественность, та й забула. Ну, врешті-решт, вони там десь високо, вони там десь далеко, нам би тут зі своїми лаптями розібратися. Але незабаром сталася ще одна подія. Стався скандал з дружиною одного з заступників Шойгу, а саме з дружиною Тимура Іванова. Ця ідіотка почала викладати в соціальних мережах світлини та відео того, як вона проводить вільний час. А поза як вільного часу в цієї жіночки дуже і дуже багато, то почали системно з'являтись відео та світлини з бортів чартерних авіарейсів, приватних гелікоптерів, різного роду курортів, Бентлі, Мазераті, Феррарі, сумочки за десятки тисяч євро і все це таке інше. Це вже почало серйозно нервувати тих самих лаптів, які ледь не впроголодь існують, та які зараз просто в ці дні потерпають від шаленої повені. Одночасно почала з'являтися інформація про те, що колишнього першого заступника Шойгу, генерала Руслана Цалікова, почали викликати на допити до правоохоронних органів, що теж додало своєї інтриги в, в банку оцих кремлівських павуків. Ну і нарешті вчора о шостій ранку ФСБшники завітали до затишного маєтку генерала Сергія Кузнєцова, який був, вже був, головним кадровиком Міністерства оборони. В обід відбулося судове засідання, під час якого Кузнєцову було висунуто звинувачення і заарештовано. Але на відміну від попередніх заступників Шойгу, яких звинувачують в корупції, звинувачення Кузнєцову виглядало в тому, що його звинуватили в розкритті державної таємниці. Доволі незвичне звинувачення щодо кола оцих хабарників та корупціонерів в лампасах. Загалом трійця Шойгу, Іванов та Той третій, це Цаліков. Цаліков, вони е, пиляли бюджет Міністерства оборони більше десяти років. І в дві тисячі двадцятому році комерційною діяльністю саме Іванова зацікавились контррозвідники Федеральної служби безпеки Російської Федерації. З того моменту, як ви думаєте, що відбулося? Правильно, контрики війшли в долю в обмін на безпеку та недоторканність співробітників Міністерства оборони. З того моменту представники воєнної контррозвідки Еф Ес Бе були присутні на кожній нараді, на якій відбувався так званий розподіл об'єктів будівництва серед своїх підрядників. В цьому конкретному контексті нас цікавить лише один аспект – загальна цифра. Зараз десь далеко буде ікатись нашому рідному Резнікову, і, як співав колись Володимир Висоцький, в забу дихання сперло. Так от, за оцінками правозахисної організації «ГУЛАГу-нет», загальний збиток від розподілу бюджетних коштів лише тільки на об'єктах будівництва Міністерства оборони Російської Федерації за ці роки цією трійцею складав біля п'яти трильйонів рублів. Тобто це п'ять тисяч мільярдів рублів. Якщо перевести в доларовий еквівалент, то це більше ста мільярдів доларів. Тобто приблизно десь орієнтовно біля одного мільярду доларів на місяць. Ну, хабарники хабарниками, а до чого ж тут розкриття державної таємниці, в якому звинувачують головного кадровика Міністерства оборони Кузнєцова? Серед тих представників великого в лапках бізнесу топ десять підрядників Міністерства оборони Російської Федерації були, ну, я б сказав, люди такі непрості. Якщо точніше, то пройдисвіти з досвідом. По-перше, з цих десяти восьмеро вже покинули територію Росії-матушки. А по-друге, дехто з цієї когорти великих підприємців записував на диктофони ті спільні наради, які проводили вони разом з представниками Міністерства оборони та воєнної контррозвідки під час розподілу між собою, адже порядні люди, навіщо створювати зайву конкуренцію, під час розподілу між собою тих чи інших об'єктів будівництва.
Можете собі уявити, що серйозних людей їх цікавили об'єкти, вартість робіт яких складала від одного мільярду. Якщо менше мільярду, це їх просто взагалі не цікаві об'єкти. Отже, вони працювали над об'єктами доволі великими. Звісна річ, левова частка коштів виділялась на будівельні роботи в об'єктах, які належать до стратегічних об'єктів Російської Федерації. Це або центри управління, різного роду бази розташування підводних човнів, зберігання атомної зброї, пускові установки ядерної зброї і таке інше. І от на будівництві таких і схожих об'єктів і зароблялись оці шалені трильйони рублів. З цим все зрозуміло. Серйозні люди пиляють серйозні бабки, але до чого тут головний кадровік Міністерства оборони Російської Федерації Кузнєцов і до чого тут звинувачені в розкритті державної таємниці? Справа в тому, що до призначення головним кадровиком генерал Кузнєцов працював в Міністерстві оборони, очолював відомство, яке спрямовано саме на збереження державної та воєнної тайни Російської Федерації. Перебуваючи в прямій залежності від міністра оборони Шойгу, звісна річ, Кузнєцов виконував всі забаганки Сергія Кужугетовича. Всі об'єкти стратегічного значення в Російській Федерації, вони всі затаємничені, це все зрозуміло. І по всім документам вони проходять, так би мовити, під кодовими назвами і ніде не вказується їхнє місце розташування. Ну, наприклад, там база підводних човнів називається там умовно Пупкіно. І міститься певна інформація, супер цілком таємна інформація, тобто код для розшифрування всіх цих безлічі оцих абсолютно примітивних, незрозумілих якихось назв. Отже, коли йде мова про будівництво якогось там, ну, наприклад, там, не знаю, ангару для збереження підводних човнів від е, атаки атомною зброєю, то, звісно, в документах відкритих, ну, в умовно відкритих документах мова йде про будівництво об'єкту А в деревні там Лаптєва. Але ж поважним бізнесменам абсолютно не зрозуміло, що це за об'єкт А і в якій деревні Лаптєво його потрібно будувати.
І от тоді цей генерал Кузнєцов надав наказ своїм підлеглим, і ці добродії в вигляді екселівської таблички зробили розшифровку оцих утаємничених назв об'єктів. В стовпчику в одному об'єкт А. Це що? База зберігання підводних човнів. Адреса Лаптєва. Це що? Посілок такий-то, населений пункт такий-то, координати, географічні координати такі-то і такі-то. І оця екселівська табличка, вона була надана учасникам того самого супербудівельного об'єднання, яке складалося з десяти довірених підрядників. Ну, відповідно, ці самі таблички пішли гуляти співробітниками цих будівельних організацій, підрядниками та субпідрядниками цих будівельних організацій. Це момент перший. Тепер момент другий. Запровадили генії російської оборони реалізувати проект високошвидкісний інтернет до кожного стратегічного об'єкту Російської Федерації. Ну, тобто, щоб кожна пускова, кожний там штаб, кожний якийсь там супер-пупер таємний об'єкт, він мав доступ до швидкісного інтернету. Там мова йшла про сотні мільярдів рублів. Реалізували проект. І дуже захотілося відзвітувати перед папою. А позаяк папа сиди, я сам открою, то вирішили зробити чудову, красиву, на багато сторінок друковану презентацію цього проекту. І цей проект вже зараз перебуває в руках у правозахисника Володимира Осечкіна. Він сказав, що вони тільки зараз своєю командою ніяк не можуть дійти згоди, чи публікувати дані з цього, з цієї презентації, чи не публікувати. Я розумію їхні сумніви, бо це можна наразитись на звинувачення щодо викриття державної таємниці. Так от, в цій презентації що зроблено? Кожний стратегічний об'єкт Російської Федерації. Він описаний і наводиться з супутникового знімку, от місцевість, фото місцевості, і на ній прокладений маршрут прокладання цього кабелю високошвидкісного інтернету з конкретними географічними позначками та координатами. І оця товстий такий проект, він був зроблений для того, щоб його передати дорогому Володимиру Владимировичу.
Ні в мене, ні в е, самого Володимира Осєчкіна, ну, я так розумію, ні в представників Еф Ес Бе Росії немає сумнівів, що і ця супер-пупер екселівська табличка, і ця презентація вже потрапили до рук відповідних органів, як кажуть тепер в Росії, недружественных государств. Ось чому відбулося звинувачення генерала Кузнєцова в розкритті державної таємниці. А тепер, друзі, я поясню, яким чином діяльність цієї мерзоти призвела для вкрай жахливих наслідків для нас з вами. Після того, як в двадцятому році контрики прихопили за кокінакі Тимура Іванова, відбулась нарада за участі Шойгу, Іванова і першого заступника Шойгу, генерала Цалікова, чи Целікова, не пам'ятаю, як він там називається. І ці три особи, вони думали над тим, як убезпечити себе від можливих негараздів з боку контррозвідки. І вони не вигадали нічого іншого, ніж використовуючи вплив на підлеглий ну, Генеральний штаб, а точніше, головне управління Генерального штабу, колишній ГРУ, яке почало під тиском саме цієї трійці штампувати ідіотські, абсолютно дурацькі доповіді про те, що завдяки героїчній діяльності російської розвідки викриті коварні плани НАТО про напад на мирну та миролюбну Російську Федерацію через українську територію, використовуючи Збройні Сили України. Ви чули ж, мабуть, оцю маячню з вуст Путіна і Лукашенка, між іншим, про те, що от коварне НАТО планувало атакувати Росію українцями, ну, повний маразм і дебілізм, але коли протягом двох років постійно, системно, з різними деталями, сфабрикованими, звісно, надходить така інформація, то вона має певний вплив на мозкову діяльність, в тому числі і керівника держави. Паралельно з цим, це теж вже не є таємницею, горезвісний Медведчук почав звітувати своєму кумові про вкрай ефективне використання ним тих сотень мільйонів доларів, які він і його посіпаки щорічно отримували від Кремля на дестабілізацію ситуації всередині нашої держави.
Отже, фактично навколо Путіна було сформовано два інформаційні потоки. Один поток свідчив про коварні плани НАТО, які становлять небезпеку для Російської Федерації. А інший поток формував думку про те, що все население України ненавидит правящий режим бандеровцев и нацистов и готовы встречать наших войска русских освободителей с хлебом, солью и цветами. І врешті-решт симбіоз оцих двох паралельних інформаційних потоків звівся в одне рішення, яке виникло в хворій голові кремлівського окурка, а саме про початок так званої С В О. От, от так от воно все і збіглось. І здавалося б, ну крали і хай собі крадуть ці покидьки. Але це безпосередньо торкнулось і нас з вами. Тож, в підсумку, друзі, що ми маємо? По-перше, демонстрація того, як елементарна жадібність та примітивізм можуть призвести до викриття, розкриття, розсекречення надважливої інформації країни. Між іншим, що стосується війн башт Кремля, подібна ситуація, вона властива далеко не тільки Російській Федерації. Хочу вам нагадати, що сумні події одинадцятого вересня в Сполучених Штатах, коли була здійснена атака, терористична атака на хмарочоси, то, як з'ясувало подальше слідство, це стало можливим виключно завдяки тому, що так само в Сполучених Штатах відбувалася війна певних спецслужб між собою. Ф Б Р мала певну інформацію, Ц Р У мала певну інформацію, ще одна агенція розвідницька мала певну інформацію. Якщо б вони обмінювалися цією інформацією, то все складалося б в єдину картину. Але позаяк кожен вболівав виключно за свої інтереси і тримав таємниці від колег ту інформацію, частину якої він мав, це не дало можливості Сполученим Штатам діяти на випередження і зрозуміти картину в цілому. Тому я знаю точно, що подібні е, ситуації відбувалися і в інших країнах. Сполучені Штати, зокрема, зробили певні висновки з цієї проблеми, і зараз ситуація радикально змінена. А що стосується Росії, все як і залишалось, так і залишається.
Отже, ми бачимо, як примітивна жадібність призводить до величезних наслідків в питанні національної безпеки та оборони, ну, в даному конкретному випадку Російської Федерації. Але підкреслюю ще раз, це властивість далеко не тільки Росії. Я абсолютно переконаний, що подібним хворіє і наша з вами держава. Ну і другий висновок. На жаль, ми тепер можемо зрозуміти, яким чином і ким формувалось хибне бачення в хворій голові Путіна, яке призвело до його рішення нападу на нашу державу і початку повномасштабної війни в двадцять другому році. Я не маю сумнівів, друзі, що ми з вами обов'язково переможемо цю нечисть і цю сволоту. Але боротьба ця, вона буде тривалою і, на жаль, кривавою. Слава Україні!